Сьогодні про таке: масований російський обстріл. Тільки в Тернополі окупанти вбили минулої ночі щонайменше 25 людей. Ситуація на полі бою. Чому на лінії бойового зіткнення поступово зникають окопи? Зустріч Зеленського з Ердоганом. Основна тема – справедливий мир для України. Амбітний план Трампа. Яким чином президент США хоче знищити військовий потенціал РФ? Про це і інше просто зараз. Привіт, я Володимир Рабчун. Це «Україна сьогодні». Будь ласка, підписуйтеся, ставте вподобайку і переходимо до новин. Окупанти масово атакували минулої ночі мирні українські міста і населені пункти. Били по енергетичним та цивільним об'єктам. Використовували дрони та ракети. В Тернополі росіяни влучили в житлові будинки і вбили щонайменше 25 людей. Десятки отримали поранення, серед них діти. На місцях тривають рятувальні роботи. На жаль, кількість жертв обстрілу може збільшитись. В Харкові загарбники пошкодили житлові будинки, постраждали десятки людей. Львівщина. Там атаковано енергооб'єкт, а також цивільні підприємства. На Прикарпатті окупанти поцілили дронами і ракетами по енергооб'єктах. Постраждали троє людей. На Черкащині пошкоджено ЛЕП та приватні будинки. Всього 48 ракет та 476 БПЛА різних типів. Українські сили ППО знешкодили 483 повітряні цілі, тобто абсолютну більшість, але вистачило 7 ракет та 34 ударних безпілотників, щоб наробити лиха. Переносимося на фронт. Просування російської окупаційної армії в районі Покровська та Мирнограда, що на Донеччині, мінімальне, попри колосальні ресурси, які ворог кинув на цей пріоритетний для себе напрямок. Про це повідомляють українські військові. Детальніше про ситуацію на полі бою в сюжеті.
Росія у вогні, в Омську вибухнула підземна ділянка магістрального газопроводу. А ще безпілотники атакували дві головні теплоелектроцентралі окупованої частини Донецької області. У місті та низці інших населених пунктів зникло світло.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Але це ще не все. Росіяни бомблять своїх же у Білгородській області. За 11 днів з російських літаків на голови місцевих жителів впали 8 авіабомб, які спричинили пожежі та руйнування.
Погорели машины, пожар начался. Ударили по микроавтобусам. 18, блин, забыла, 14 чи 18 человек ранены. Ты шо?
І поки росіяни в тилу розбираються з наслідками, на фронті окупантам також прилітає. Сили безпілотних систем знищили російських роботів на критичній ділянці. Збройні сили України зірвали нову схему забезпечення окупантів.
Битва продовжується. Просування окупаційної армії в районі Покровська та Мирнограда мінімальне, незважаючи на колосальні ресурси, які ворог кинув на цей пріоритетний для себе напрямок. Окупанти намагаються оточити українські війська та замкнути кишеню, пишуть аналітики Інституту вивчення війни.
Силы обороны Украины проводят успешные контратаки не только в самом Покровске, но и на Покровском направлении. В первую очередь речь идет о успешных действиях сил обороны Украины в районе Шахова, что в свою очередь создает проблемы для логистики уже оккупационных войск, и удалось в значительной мере стабилизировать ситуацию в районе Родинска. Родинска – ключевой логистический хаб сил обороны Украины.
У Куп'янську російські війська не змогли оточити збройні сили і поступово втрачають позиції в самому місті. Українським захисникам вдалося відрізати окупантів від основних постачань у північній частині міста.
В самом Купянске российские штурмовые группы фактически отрезаны от сухопутной логистики. Логистика оккупантов осуществляется за счет использования тяжелых дронов. Оккупанты в Купянске используют так называемую тактику инфильтрации малых штурмовых групп и тактику флаговтыков. То есть за счет просачивания группы в количестве 2-3 человек они пытаются создать видимость за счет установки российского аквафреша присутствия подразделений оккупационной армии в тех или иных районах Купянска.
І Франція розвиває нове покоління систем протиповітряної оборони САМП-Т. Україна стане першою країною, яка отримує ці системи. Поки що дати поставки не розкриваються. Як повідомив Зеленський, нове покоління систем ППО є дуже серйозним рівнем для перехоплення російських балістичних ракет.
Это фактически европейский аналог зенитно-ракетных комплексов «Патриот». На данный момент силам обороны Украины уже передано по разным оценкам до двух комплексов САМП-Т. Комплекс САМП-Т – это 6 пусковых установок РЛС. На данный момент на вооружении непосредственно армии Франции находится, по информации с открытых источников, до 10 комплексов САМП-Т.
А тим часом Польща збирається відправити війська територіальної оборони патрулювати найважливіші частини критичної залізничної інфраструктури на сході країни після того, як на лінії поблизу Любліна було здійснено диверсію. У Генштабі Польщі і зовсім готуються до нападу.
Напомню, еще в 2015 году Бен Ходжес заявил о том, что Сувалкский коридор является ахиллесовой пятой стран НАТО. А я напомню, Сувалкский коридор – это сухопутный коридор, который по задумам россиян должен соединить Республику Беларусь с Калининградской областью и, соответственно, проходить по территории Польши и балтийских государств. Поэтому польская сторона серьезно относится к вопросам возможного прямого столкновения с Российской Федерацией.
Більше того, українських військових можуть залучити до оборони східних кордонів ЄС від Росії у разі завершення війни мирною угодою.
За минулу добу Росія втратила щонайменше 850 окупантів, вбитими і пораненими. Таким чином, з початку повномасштабного вторгнення це вже 1 мільйон 161 тисяча 230 загарбників. Крім того, за останні 24 години Сили оборони України знищили один російський танк, одну бойову броньовану машину, 12 артилерійських систем і ще десятки одиниць іншої військової техніки ворога. Окопи на лінії бойового зіткнення втрачають актуальність. Причина – безпілотники. Вони створили смертельну сіру зону завширшки 20 кілометрів. Як це змінює правила ведення війни? Які ризики створює для сил оборони? І які позиції України у війні дронів? Відповіді далі.
Оператор БПЛА 110-ї окремої механізованої бригади ідеально скидає гранату в окоп із російськими солдатами. Один із них намагається викинути вибухівку, але не встигає. Внаслідок успішного скиду ліквідовано кілька окупантів. Саме так зараз виглядає сучасна війна. Фактично жодних штурмів та лобових атак технікою. Безпілотники поклали край позиційній війні. Саме із таким заголовком вийшла стаття в американському виданні «Політіко».
Бойові дії в Україні більше не нагадують окопну війну Першої світової війни. Натомість безпілотники стерли суцільну лінію фронту, створивши зону поразки. В результаті утворилася сіра зона хаосу, що тягнеться приблизно на 20 кілометрів від лінії фронту, де безпілотники полюють за солдатами. Поранені залишаються вмирати, оскільки їх вкрай складно евакуювати, а доставити боєприпаси, продовольство та воду військовим, що воюють, практично неможливо.
Небо над сірою зоною затягнене димом від дронів. БПЛА оснащені тепловізорами, камерами, бомбами та гарматами. А деякі годинами лежать на трасах і чекають на проїзд військових машин. Паралельно йде полювання на пілотів БПЛА, які сидять за десятки кілометрів.
Ми перейшли до війни дронів проти дронів. Тепер дрони можуть влаштовувати засідки, перехоплювати ворожі логістичні системи та порушувати постачання. Окрім того, стало складніше утримувати позиції. Якщо вас виявлять, все озброєння в цьому районі негайно буде спрямоване на ваше знищення. Павло Поліса, полковник ЗСУ.
Російські військові пабліки цитують цю статтю, але, як завжди, по-своєму. Ось один із прикладів російської пропаганди, де пишеться, що російські дрони не дають передиху ЗСУ, хоча насправді все із точністю до навпаки.
Из-за российских дронов ВСУшники вынуждены неделями находиться на позициях. Беспилотники делают эвакуацию, ротацию и подвоз боеприпасов и продовольствия смертельно опасным.
Інформація з відкритих джерел показує, що саме армія РФ кидає своїх поранених солдатів замість того, аби їх евакуювати. Сьогодні Росія намагається також не відставати у виробництві різних ударних БПЛА. Так, у прифронтових зонах противник почав використовувати новий тип іранських дронів «Шахед-101», бойова частина вагою 8-9 кілограмів та дальністю польоту кілька сотень кілометрів. Поки що виробництво цього безпілотника окупантам не вдалося локалізувати до РФ. БПЛА вироблено 2024 року в Ірані, але це справа часу. Росіяни швидко навчаються на своїх помилках.
Это мы идем нос в нос. И у них есть очень крутые разработки. У них хорошо построена наука работает, они подмяли все-таки, переломали вот этот, знаете, там какое-то внутреннее сопротивление каких-то там поползновения против войны. И поэтому у них есть разработки, и машина работает, они готовились к войне, они усовершенствовали шахеды, ланцеты сделали из израильских дронов.
Дрони стали настільки ефективними, що навіть відсунули артилерію від лінії фронту і унеможливлюють використання бронетехніки для постачання військ.
Дрони стали корисними для доставки та евакуації, бойової розвідки та дистанційного мінування, завдань, які раніше зазвичай виконували люди на війні.
Незважаючи на різні ресурсні можливості, Україна зараз має паритет у дронах з РФ, а в деяких позиціях навіть перевагу. Але розвиток цієї військової компоненти не зупиняється ані на хвилину.
Саме час підписатися на канал і поставити цьому відео вподобайку, а також поширити його. Зробіть це, будь ласка, просто зараз. Дякую. І слава Україні! Президент України Володимир Зеленський проведе сьогодні зустріч із президентом Туреччини Реджепом Таїпом Ердоганом. Зеленський повідомив, що буде бесіда про те, як допомогти Україні отримати справедливий мир. На момент публікації цього випуску зустріч могла вже відбутися, і ви знаєте більше, ніж знаю я. Нагадаю тільки, що зараз в медіа активно обговорюється можлива пряма зустріч президента Зеленського і диктатора Путіна. І є припущення, що вона може відбутися саме в Туреччині. Вчора український лідер зустрівся зі своїм іспанським колегою Педро Санчесом. Останній заявив, що його країна готує новий пакет військової допомоги для України на 615 мільйонів євро. З них 300 мільйонів буде спрямовано на постачання зброї.
Держдеп США схвалив продаж Україні обладнання для підтримки ЗРК «Патріот». Мова про модернізацію пускових установок, постачання запасних частин, технічну підтримку та логістику. Вартість угоди – 105 мільйонів доларів. Тим часом Росія розширює агресію. Свіжий приклад – диверсії на польській залізниці. Варшава готується до війни. Питання, чи встигне.
Не надо ничего придумывать и на этих придумках, значит, формировать мнение о России. Не надо формировать образ врага из России. Вот напридумывали, что Россия хочет напасть на НАТО. Вы сбрендили совсем, что ли? Тупые вообще, как этот стол. Кто это придумал? Это чушь, понимаете? Бред собачий.
Кремль розпочав підготовку до війни проти Польщі.
Ми виявилися найближчими до відкритого конфлікту з часів Другої світової війни.
Це передвоєнна ситуація. В Генштабі заявили про напад, який готується.
Агресор розпочав підготовку до війни. Він створює середовище, яке має підірвати довіру суспільства до уряду, армії та поліції, щоб сформувати умови для потенційної агресії на територію Польщі.
Начальник Генерального штабу Польщі заявив, що останнім часом в країні значно зросла кількість актів диверсій та масштабних кібератак. Ці події можуть свідчити про те, що Росія формує умови для дестабілізації ситуації та ослаблення держави зсередини. Одним з останніх подібних інцидентів став вибух на залізничній колії Варшава-Люблін.
Аналізуючи всі події, що мають місце у Польщі, у Європі, можна сказати, що всі сліди ведуть на схід, до Московії.
Польська влада вважає, що цей епізод та інші схожі мають ознаки заздалегідь спланованих операцій, які можуть бути пов'язані з діяльністю іноземної розвідки.
Підрив залізничної колії на маршруті Варшава-Люблін – це безпрецедентна диверсія, спрямована безпосередньо проти безпеки польської держави та її цивільного населення. Ми спіймаємо винних, ким би вони не були.
За 2 місяці до того близько 20 російських безпілотників вперше масово залетіли на територію Польщі. Силовий блок Польщі заявив, що загроза від дронів була серйознішою, ніж вважалося владою.
Твердження, що це були картонні та паперові об'єкти, не є цілком правдивим.
Польське керівництво не приховує, що готується до прямого зіткнення.
Ми можемо відповідати симетрично чи асиметрично на ці погрози. Ми маємо весь арсенал інструментів.
Військовий аналітик та колишній співробітник СБУ Іван Ступак переконаний, що Кремль вже веде проти Європи гібридну війну. І питання лише в тому, коли вона переросте у відкритий конфлікт.
Для Російської Федерації все те, що вона робить, це вже війна, але зовсім Іншими методами. Так, асиметрично, нелінійно, гібридно, як завгодно можна називати, але ця війна вже йдеться.
Стратегічне місцеположення Польщі між Калінінградською областю та Білоруссю робить її однією з ключових країн для безпеки всього НАТО. А сама Варшава відіграє важливу роль в забезпеченні захисту східного флангу. Згодом оборона Естонії, Латвії та Литви безпосередньо залежатиме від здатності польських військ своєчасно реагувати на можливі загрози.
Все залежить від нашої позиції. Чи зможемо ми відлякати супротивника, чи заохочимо його до агресії.
Поки більшість країн Європи протягом багатьох років обговорювали можливу загрозу з боку Росії, Польща проводила системну та цілеспрямовану підготовку. За останнє десятиліття Варшава значно зміцнила свій військовий потенціал, а нарощування оборонних можливостей розпочалося одразу після анексії Криму Росією.
Поки інші країни чекали, хто зробить перший крок, Польща діяла.
В 2024 році оборонний бюджет Польщі зріс до 4,7% ВВП. Це найвищий показник серед усіх держав-членів НАТО. Модернізація військової техніки, збільшення чисельності до більше ніж 200 тисяч військ – це робить польську армію однією з найбільших в Європі. Крім того, Польща стала одним із найбільших покупців озброєння в США. Країна вклала близько 50 мільярдів доларів.
Без США немає альянсу. Ми повинні витрачати більше на оборону не для того, щоб замінити американців у Європі, а щоб утримати їх тут.
Поляки втомилися від війни, яка йде у сусідній державі, і серед них спостерігається погіршення ставлення до українців. Міністр оборони Польщі заявив, що люди не бачать головного ворога, а ті, хто підбурює людей проти України, діють проти Польщі.
Це слід цінувати та поважати, а не підбурювати проти українців у Польщі та розпалювати антинімецькі настрої.
Начальник генштабу Польщі закликав створити холодну війну 2.0, масштабно інвестувати в оборону і чітко дати зрозуміти Москві, що напад на НАТО отримає рішучу відповідь. Тепер же майбутнє країн Європи залежить від готовності НАТО до оборони.
Наостанок про тиск на країну-терористку. У Трампа є план. Він прагне знищити військовий потенціал РФ і для цього повністю перекрити нафтові грошові потоки. Звучить перспективно, але ж процес переходу від слів до дії може тягнутися роками. А що, якщо я скажу вам, що цей план вже втілюється в життя? Деталі далі.
Америка готується завдати Кремлю найболючішого удару. Дональд Трамп чітко дає зрозуміти: епоха гнучких санкцій закінчилася. Якщо Росія не припиняє війну, світ має перекрити їй кисень.
Будь-яка країна, яка веде бізнес із Росією, буде дуже серйозно санкціонована.
Президент США готовий підписати новий пакет санкцій проти РФ. За даними Reuters, Білий дім уже подав сигнал Конгресу. 47-й президент схвалить законопроєкт, але лише на своїх умовах. Якщо до нього буде вбудована норма, яка закріпить за ним особисте виняткове право ухвалювати фінальне рішення, запроваджувати санкції чи ні. Саме це стає головним елементом торгу.
Для Білого дому та президента завжди було важливо, щоб у санкційному пакеті був прописаний виняток, який забезпечує президенту остаточні повноваження щодо ухвалення рішень. Тож, якщо це включено, президент ймовірно розгляне можливість підписати закон, зазначили у Білому домі.
Авторами законопроєкту виступили республіканець Ліндсі Грем і демократ Річард Блументаль. Документ передбачає мита у 500% на імпорт із країн, які купують російську нафту, газ та уран. Мета не просто вдарити по Кремлю, а й перекрити кисень усім партнерам Москви, які продовжують підтримувати фінансування війни.
Решимость на сегодняшний момент Трампа еще раз дополнительно надавить на Российскую Федерацию, в частности, на ее рынок нефти, достаточно активна.
Нові санкції Трампа можуть стати нищівним ударом по економіці Кремля. Ринок російської нафти ризикує втратити ключових покупців. Під ударом Індія, Китай, країни Близького Сходу. Трамп же пропонує розширити коло адресантів і додати до санкційного списку Іран, державу, яка допомагає Москві обходити обмеження та посилювати нафтові схеми.
Когда мы с вами четко понимаем о том, что 60% российской нефти покупает Китай, а против него американцы вряд ли будут обострять санкционные, скажем, санкционные какие-то формы, особенно это после встречи Си Цзиньпина и Трампа, они взяли, по сути дела, на год тайм-аут по введению взаимных санкций. Скорее всего, частично рынок российской нефти в Китае сохранится. В то же время страны, например, те, которые по объемам покупки нефти были вторыми и третьими, речь идет о Индии и Турции, сейчас активно ищут альтернативные источники поставок.
І поки за океаном готуються завдати вирішального удару, РФ розхльобує наслідки чергового санкційного пакета. Наприкінці жовтня США ввели новий пакет санкцій проти російського нафтового сектору. Під обмеження потрапили Роснефть, Лукойл та ще 31 їхній підрозділ.
Они уже серьезно поколебали российский рынок, резко упала цена на Urals, действительно, ну, реально резко. Вот. И при этом, да, вот на сегодняшний момент есть очень серьезная проблема с заграничными активами, в частности Лукойла. При этом мы уже услышали о том, что американская компания Chevron получила принципиальное согласие Министерства финансов США о переговорах с Лукойлом о покупке их заграничных активов. Где-то приблизительная стоимость этого пакета оценивается в 20 миллиардов долларов.
Ну, в любом случае, как бы вот подобные подвижки идут, и мы смотрим. То есть мы же должны понимать с вами, да, что те активы, о которых мы с вами говорим, это тот есть инструментарий, через который Российская Федерация продает нефть. Если этот инструментарий уйдет в другие руки, у России будет значительно меньше возможностей обеспечивать тот объем продажи нефти, который есть на сегодняшний момент.
І якщо Трамп усе ж підпише законопроєкт, а країни під тиском США скоротять закупівлі, удар по доходах російського бюджету виявиться катастрофічним. Навіть роспропаганда вже не зможе приховувати реальні економічні наслідки. І Кремль відчує тиск, з яким не стикався за всю повномасштабну війну.
До тех пор, пока мы не увидим окончательного законопроекта, пока он не будет, ну, как минимум одобрен большинством американского парламента, в данной ситуации это не более чем, скажем, угрозы.
При цьому, якщо вірити Політіко, у Білому домі очікують, що до кінця цього місяця, а можливо вже і цього тижня, всі сторони погодяться на умови, необхідні для завершення війни. Стежу за розвитком подій і триматиму вас в курсі. На сьогодні все. Дякую, що дивились. Сил українським захисникам і захисницям. Слава Україні! Підписуйтеся, ставте вподобайку, коментуйте, поширюйте. І до зустрічі!